На Волині поліцейські викрили злочинне угруповання з наркотиками на мільйон гривень. Організував діяльність раніше судимий сорокавосьмирічний житель Ковеля. Допомагали йому шестеро спільників, які вже сиділи за ґратами або нині відбувають покарання. Спеціалізувалась група на продажі канабісу, амфетаміну та соли. Частину наркотиків організатор замовляв у постачальників, а, приміром, канабіс вирощував інший учасник банди. Інший зловмисник, працюючи таксистом, доставляв товар клієнтам. Частину речовин продавали на території виправної колонії. Цим займалися двоє засуджених. Правоохоронці затримали організатора та трьох його спільників.
тринадцятого лютого правоохоронці затримали організатора та так званого таксиста під час перевезення наркотиків з Івано-Франківська до Волинської області. У ході обшуку автомобіля було вилучено сто блістерів з наркотичним засобом «Субутекс» та грошові кошти. Усім фігурантам справи, а це семеро осіб, планується повідомлення про підозру за частиною другої статті триста сім «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» Кримінального кодексу України.